Цей день настав. Сьогодні я підписую сертифікати і відправляю всім своїм неймовірним учням. Кожна з вас унікальна людина. Я просто в захваті, що саме ви попалися моїми найпершими учнями на моєму курсі. Я дуже вам вдячна за те, що ви надихнули мене на створення цього курсу. І я впевнена, що в майбутньому він буде ще унікальнішим. Але такий, як він був цього разу, його вже не буде. І я про це говорила, коли продавала на нього місця. Тому що там була моя підтримка, були живі вебінари зі мною, і я сподіваюся, що я дала вам достатньо знань, достатньо інформації для того, щоб ви змогли відкрити самостійно фірму, працювати і не сумніватися в собі. Я вірю в кожну, я сподіваюся, що все це було недаремно. Ви мене надихнули на створення цього найкращого курсу, а я вас надихаю на створення своєї найкращої фірми. Я вірю в вас і чекаю звітів про перших ваших клієнтів.